Йоу, друзі, what's up? Радий вітати вас на каналі Relax Time. В цьому випуску ми пройдемося з моїм улюбленим і єдиним металошукачем Пірат Т Л по закинутим дачам. Ви вже знаєте, ви бачили ці відоси неоднократно у мене на каналі. У мене є такі закинуті дачі, яким вже років і років. Е, території закинуті, можливо, там щось будувалося, якісь домики, якісь ем, споруди. Тобто якийсь метал там має бути, навіть ті самі цвяхи. Зараз ми все збираємо докупи, я передягаюся, щоб мене не кусали комарі. Заправлю металошукач новою батарейкою і підемо далі. Тому, друзі, ставимо вподобаєчку, коментуємо це даний відосик і ми погнали. Перша моя знахідка на цей період є ось така яблунька, яка вже є трошки засохшою. Не знаю, чи вона зможе возродитися, хоча я сумніваюся. Такі зелененькі плоди, бачите, маленькі. Да, це яблунька. Так, і дивіться, стовпчик. В стовпчику, я дивлюся, була колюча проволока. Її, на жаль, хтось забрав собі. В принципі, ми можемо дістати оці елементи, бо вони тут є легкі. А, на жаль, я не взяв з собою кусачки. Ми могли би це забрати. Друзі, нагадую, три гривні за кілограм в моєму регіоні, Хмельницька область, коштує зараз металобрухт. Так, друзі, вийшов я на таку стежку. Вона веде до старих закинутих дач, які, на жаль, вже закинуті років п'ятнадцять, і, на жаль, їх вже ніхто не буде експлуатувати під свої потреби. Але ми походимо навколо, ми не будемо залазити всередину, просто будемо шукати чисто метал. Так, металошукач я включив, тому ми зараз з вами потрішки будемо рухатися далі і далі. До речі, друзі, якщо не помиляюся, це суниця. Як для першої знахідки, це є досить непоганим екземплярчиком. В принципі, ми можемо познімати з вами колючу проволоку. Як бачимо, ця проволока йде навіть далі. На жаль, я не взяв з собою рукавиць. Але, певно, ми це зробимо тоді, коли будемо йти назад. А зараз ми просто будемо шукати те, що є в землі. До речі, друзі, знайшов таку ягідку, я сподіваюся, це терен. Куштувати я, звичайно, це не збираюся. Але якщо це терен, це дуже добре, тому що тер... з терену дуже виходять гарні настоянки, та також можна зробити варення. Так, друзі, є перший сигнал. Я сподівався, прийдеться копати, але, на жаль, це колючий дріт, який лежить ось тут на поверхні. До речі, його немало. Тобто, скоріше всього, я його заберу, але є одна проблема, він прив'язаний до цього стовпчика. Можливо, прийдеться приїхати пізніше, а можливо, я навіть його зараз заберу. Але тим не менш, хай це лежить, ми зараз знов, ми ще раз пройдемося навколо цієї території, тому що я дивлюся, тут щось закинуте. Можливо, тут щось буде.
Так, друзі, тут знову колючий дріт, його досить є багато, тому, скоріше всього, що на цьому місці я буду ловити саме оцей сигнал. Але я ще раз пройдуся, поки що я нічого не відшукав. Друзі, неподалік від цього місця було ось такий будиночок завалений. Є сигнал, на жаль, сигнал це ось ця сітка, її зняти крайне важко. О, ну тут буде багато або цвяхів, скоріше всього, хоча сигнал великий. Можливо, я зараз візьму лопату, спробую це все відгорнути і подивитися, що там дійсно може бути. На жаль, це є ось такий самий елемент стіни, але лежачий на підлозі. Ну, друзі, я маю сигнал, закопаний в землі, я сподіваюся. Зараз буду копати і дивитися, що там може бути. На жаль, перша наша знахідка — це ось така желізка. Ямку, до речі, прикопав. Як ви можете бачити, я запримітив ось такий парканчик, тобто це була чиясь територія. Є така проволока, але певно ми цією проволокою будемо займатися ой, дуже багато пізніше. Зараз в мене немає бажання та немає інструментів, аби її дійсно забрати. Так, в мене впав металошукач з лопатою, ну це діло поправиме. В принципі, зняти можна, друзі. Але, чесно кажучи, вона колюча, в мене немає рукавиць. Якось буде важкувато. Зараз заходимо, значить, тоді на територію. Можливо, тут ще є якийсь будиночок. Пройдемося біля цього будиночка, можливо, там щось відшукаємо. Так, друзі, здається, ви бачили в мене на каналі ось цей будиночок. Все, що я міг з нього знайти для себе цінного, я звідси позабирав. Але я ніколи не ходив ось тут біля навколо цієї території з металошукачем. Тому ми зараз швидко пройдемося. Якщо нічого не буде, ми підемо до інших місць. Металошукач бурно реагує на оцю місцину. Таке відчуття ніби... Е, а де? То ж був сигнал. А, ось, друзі. Ця проволока, на жаль, ми її не зможемо зняти, можливо, і зможемо. Це впевнено. Да, вона на неї реагувала. Ладненько, шукаємо далі. Друзі, дивіться, перша серйозна знахідка. Ось так навіть. Яка арматурка, а? Це добре. Що, друзі, позачергова колюча проволока. Але ось тут є закинутий будиночок. Зараз пройдемося біля нього. Дивлюся, травичка втоптана. Сподіваюся, це ходили все-таки звірі, а не люди. Знаєте, друзі, найбільше всього тут закинутих елементів, таких як бетон. Ось такий паркан з колючої проволоки. І, на жаль, тут більше нічого для нас з вами немає. Ну, в принципі, ми можемо приїхати з вами, почати розбирати цей паркан. Але, друзі, це буде дуже важко, це буде дуже довго. Е, до речі, козирьок желізний можна попробувати зняти. Можливо, він навіть і піддасться нашим мукам.
Там, друзі, він закріплений на цвях. Це хіба що пізніше приїхати його зняти завдяки якимось спеціальними інструментами. А зараз не хочеться цим гратися. Дивіться, я, до речі, трішки погнув. Зараз пройдемося ще по цій території та, певно, будемо закруглятися відео. На жаль, воно не вийшло таким ефективним, який я це очікував. Із такої пластини я відшукав щось подібне до дверей. Ось так воно все виглядає. Але я дивлюся, воно все легко відступає. Тобто такий кусок платини непоганий. Так, друзі, ще раз пройдемося по цьому місцю і будемо закруглятися і підводити якісь підсумки. Опа! Чучик. Друзі, підскажіть, будь ласка, це сливка чи мені здається? А, ні, друзі, це, певно, алича червона. Щось я. Щось я трошки. Так, певно, це алича. Так, друзі, зараз їдемо ще в одне місце. Єсть контакт. Хочу вам показати одне закинуту територію. Не пам'ятаю, чи вам її показував в своєму відео. Але вона є таким незвичним для мене об'єктом. Можливо, для вас також вона буде незвичним. Ну, побачимо. Коротше, ми їдемо. Друзі, певно, ось цей кар'єр я вам показував неодноразово. Цього разу ми хочемо піднятися з вами, ну не знаю, як ви, я точно хочу піднятися, ось тут є стежка в той бік, тому що там є недобудована хата, вона досить є цікавої архітектури. Я таких дуже-дуже мало зустрічав, в основному на картинках. Як бачите, Славутка заїхала, Славутка взагалі шикарна машина. Я вам зуб даю. Можливо, колись, якщо ви накидаєте на це відео вподобайок сімдесят п'ять, я зніму про даний автомобіль класний, дійсно класний тест-огляд. Тому, друзі, все залежить від вас. Ставимо вподобайку. Ну, друзі, ось цей будиночок. Чесно кажучи, коли я був рік назад тут, я його пам'ятав зовсім інакше. Мені здається, ось ту стіну її просто зруйнували, тому що ось така подібна стіна була на тому боці. Фух. Доки йшов сюди, трішки запехався. Так, обійдемо навколо нього з металошукачем, ось він там під стінку відпочиває. Та вже будемо рухати на сьогоднішній день і потім продовжимо. У будинок, на жаль, не потрапимо, тому що дивіться, які тут Дебрі, джунгли. На жаль, не потрапимо. Друзі, вже вечоріє. Цього разу ми не змогли відшукати дуже багато металу, але тим не менш ми все-таки щось відшукали. На даному етапі ми з вами будемо завершувати цей момент відео. Але для вас це пройде декілька секунд, а для мене це пройде, можливо, два дня, можливо, день. І тому я далі продовжу щось шукати з металошукачем. Друзі, на жаль, ви не побачите звичайним оком таку красу, яку я бачу я. Через об'єктив фотокамери це зовсім не той краєвид, але тим не менш для вас він має бути гарним. Вчорашній мій пошук з металошукачем не дав якісь результати, тому я вирішив поїхати просто так по дачам, подивитися, що де є. Відшукав такий смітничок, зараз я бистренько біля нього пройдуся, знайду весь метал, який тут може бути, я вже дивлюся, там є, до речі. І заберу той метал, то що я відшукав з металошукачем. Друзі, на цьому смітнику я відшукав ось таку вилку, е, ложку, перепрошую. Е, здається, це нержавіючий метал, тому що тут все мокро, як бачите, дивіться, це поржавіло, а це чисто, значить це нержавійка. Незначні знахідки. Відшукав ось такі дві ложки. Це навіть може бути алюміній. Це, я так розумію, нержавіючий метал, а можливо також алюміній. Ось таку решітку від старих граблів. Такі дві баночки. Ну, з-під консерви, як завжди. І відшукав ось такий елемент алюмінієвої банки з-під живчика. До речі, друзі, плюсуйте, хто пив такий живчик в желізних баночках. Ось таких будиночок у нас дуже багато недобудованих. На жаль, не всі змогли добудувати своє щастя. Неподалік від автомобіля є ще невеличке сміттєзвалище, до речі. Відшукав я ось такі малопримітні для мене деталі, але здається, ось це, ось це алюмінієва проволока. А ще мені вдалося зняти ось такий металевий дріт колючий біля цього місця, де я нещодавно ходив. Тут є ще один, але певно його знімати я поки що не буду. Але пізніше я прийду, заберу. Ось мої знахідки. Такі поломлені граблі, дріт колючий та ось такий лист металу. Ну і два ось таких неповних пакета з таким дріб'язком. Банки всякі, ложки, як я догадаю, вони з нержавіючої сталі. Та, здається, як алюмінієва проволока. Що ж, друзі, гадав, що я потужно пройдуся з металошукачем, щось відшукаємо, дуже добротні якісь матеріали. Але, на жаль, як бачите, був тільки поверхневий огляд. Було декілька сигналів. Я коли купав, там були звичайні кришки з-під банок і звичайні ці консервні банки. Гадаю, це було вам не цікаво би дивитися, то я вирішив це навіть і не знімати.
Ех, метал є, але його з кожним днем все менше і менше. Тепер потрібно шукати нове місце, тому що я гадав, що на тих дачах, де я раніше не ходив, що там можна буде щось відшукати, але, на жаль, ні. Тому, друзі, дякую вам за коментарі. До речі, нагадую, що скоро буде перше серпня, а саме я буду розказувати вам, скільки я вже назбирав на автомобіль, і нам залишиться ще півроку. Тому, друзі, дякую вам за перегляди. До нових зустрічей!